Це відео могло б зекономити мені просто два-три місяці, аби б я раніше його вимкнув би. Це про спорт, це про травми і це про менталітет сьогоднішньої людини. В інтернеті дуже поширена думка, що без болі немає прогресу, без болі ти нікуди не підеш, без болі там нельзя двигатися вперед, вперед, вперед. На самому ділі це все фігня. Біль — це показник, що ти робиш щось неправильно. Тому якщо ти, якщо ти чувствуєш біль при тренуваннях, в твоїх суглобах, можливо, якісь інші защемлення тебе тривожать, то це, це корінь проблеми, і ти не можеш їх ігнорувати. Якщо ти продовжуєш тренуватися крізь біль і крізь оці всі страждання, це дуже-дуже глупо розчитувати, що ти прийдеш через год, будеш здоровим, целим і будеш з гарним здоров'ям. Як на мене, ти повинен максимально розумно дивитися на перспективи і знати, якщо в мене щось болить, я роблю щось неправильно. І якщо я роблю щось неправильно, тоді мені треба скоригувати свій підхід, щоб я мав гарні результати. Тому що якщо я буду це робити постійно, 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 уяви, якщо мені буде шістдесят років, яка в мене буде ця кістка? Чи зможу я зовсім вообще ходити? От, от які питання ви повинні собі задавати. І я кажу не тільки це вам, я кажу це собі, тому що я сам натикався на ці палки, я сам не розминався, я сам работав через біль. Тепер мені треба і вам зрозуміти, що а, ви отримаєте травму, ви можете травмуватися на все своє життя, і це ні до чого приємного вам не призведе. Тому, будь ласка, якщо ви чувствуєте дискомфорт, якщо вам неприємно, якщо ви розумієте, що ні, щось не так, ідіть до врача, шукайте проблему, дивіться відео в Ютубі. Ну, робіть щось, просто так не ігноруйте це, тому що е, я вам так кажу, хлопці, дівчата, я вже втратив півтора місяці із-за якоїсь банальної проблеми з коліною, з коліном я не можу з ним розібратися. Уявіть, що ви просто-напросто втрачаєте місяці без тренувань. Ви стоїте на одному місці, а то й втрачаєте форму, втрачаєте витривалість. Із-за цієї нерозберіхи, із-за цього дурацького убіждення, що якщо в мене болить, нічого страшного, без прогресу, прогреса немає без болі. На самому ділі це заблуждення, яке я вам уже пару разів і повторяв. Я хочу, щоб ви нормально до цього ставилися і розуміли, що якщо ти, якщо ти чувствуєш біль в суглобах, защемлення, якщо ти чувствуєш іще щось, якщо тобі погано тренування, якщо ти не можеш, задихаєшся, то це теж неправильно, що тобі треба коригувати. І саме тоді ти будеш працювати і на твої, і на твій зовнішній вигляд, і на користь твого здоров'я, розумієш? А так ти, получається, щас просто-напросто міняєш своє будуще здоров'я, яке в тебе саме-саме важливе в твоєму житті, це здоров'я, на, на, на пару повторень. Або на те, що я позанімаюсь ще місяць, ще два, а потім піду до врача і мені діагностують, я буду віддихати год, два, три, а можливо, взагалі ніколи не вернешся до спорту. Тому хочу вам сказати, що Будь ласка, відноситеся критично до всього і знайте, що чоловічеське тіло також має свої ліміти, і треба бережно ставитися до себе. Е, чесно говорячи, я б хотів би зайти на це відео через рок, через два, через три, переглядати його, тому що тут я ділюся своїм досвідом разом з вами і хочу тобі сказати, що бережись, реально бережись, е, без шуток. Тому що багато людей ідеалізують спорт або іще щось, на самому ділі, чуваки, здоров'я треба берегти, неважливо, чим ви займаєтеся. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. Спасибі за твій перегляд. Я надіюсь, що я тобі допоміг.